Історично склалося, що у Дніпрі є велика кількість трудових династій. Кілька поколінь однієї родини присвячують себе одному роду діяльності. Яскравий приклад – сім'я Новосад. Покликання родини – електротранспорт. Андрію двадцять три роки, він працює водієм трамваю на п'ятнадцятому маршруті. Ще в далекі тисяча дев'ятсот сімдесяті роки його бабуся, будучи студенткою, прийшла на підробіток до стипендії і залишилася працювати на все життя.
Прийшла моя бабуся, вона працює з тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року водієм трамваю. По сьогоднішній день мама також працює водієм трамваю по сьогоднішній день з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Бабуся приїхала в мене з Хмельницької області вчитися в Дніпровський національний університет імені Олеся Гончара. Якось побачила, їхала в трамвай оголошення, що потребуються водії трамваю. Тимчасово прийшла і осталася по сьогоднішній день.
Андрій пішов по стопам своїх бабусі та матусі. Більше того, хлопець каже, що мріяв стати водієм трамваю.
Це була дитяча мрія. Я якось навіть не замислювався над другими роботами. Я з самого дитинства знав, що я буду водієм трамваю.
На перший погляд може здатися, що робота водія трамваю є монотонною. Людина їздить по колу, бачить одні й ті ж самі пейзажі. Андрій спростовує це твердження.
Каждый рейс, он совсем другой. Вот ты едешь в сторону Криворожской, цветочки еще с, с бутончиками опущенные, а уже через два круга уже расцветают, то есть уже как-то красивее становится. Ты видишь, как бабушки ведут маленьких деток в садике, то есть как люди растут, как они становятся старшими, то есть за этим интересно наблюдать.
Професія водія позначилась і на особистому житті Андрія. Працюючи в системі міського електротранспорту, водій трамваю зустрів свою другу половинку.
Я працював тоді на п'ятому маршруті, а вона проходила стажування з пасажирами ще з водієм-інструктором на п'ятому маршруті. І на станції ми якось так зустрілися, поговорили, ну а потім договорилися після роботи зустрітися і так почали зустрічатися, ну, і згодом закохались.
Кохана Андрія Альона, на відміну від свого чоловіка, перша у своїй родині, хто пов'язав своє життя з електротранспортом. Дівчина каже, що в роботі трапляються як складнощі, так і приємні моменти.
Складнощі це, ну, як і у всіх, передусім це погодні умови бувають. А позитивна, напевно, сторона – це завжди, завжди щось нове. Ти відкриваєш нові трамваї, новий колектив, новий маршрут. Так, це дуже цікаво.
Зараз подружжя чекає первістка. Майбутня молода мама каже, що дитина сама буде обирати, чи продовжити їй професійну династію.
Напевно, це буде її вибір. Ну, якщо вона вибере, це буде дуже Дуже добре. Продовження династії Новосадів.